Всім доброго дня. У нас така термінова поїздка. У наших е, е, друзів така проблема з кішкою, там з ясною, да, у неї зубками. А інша жіночка, яка теж нас знає, і ми спілкувалися на рахунок стерилізації, е, у неї кішечка не може розродитися і вже другий день мучиться, бо одне кошенятко народилося мертвим, і вона, бідна, мучиться, і це цілу ніч, каже, жінка постелила її, а вона, знаєте, як це, тварина не може це справитися, то привезли до нашого ветеринара. Зараз будемо віддавати, обстежуватися і теж на такі операції, стерилізацію тваринки. То дякуємо, що дивитеся, підтримуєте нашу діяльність. Всім гарного дня, всім пока. Всім привіт, от дивіться, приїхали вивозити сміття і дивіться, які малі. Хто ти? Маленьке, таке грязне. І там ще одне, дивіться. На, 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 на. Отут, давай та тут насипемо їм. На, хорошеньке, не бойся, не бойся. А ви знаєте, вони породисті. Я думав, це воно грязне, а воно плямисте. Знаєте, як оця вівчарка, що є, як це маль... не мальтійська. На, на, на. На, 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 хороше. Ходи, я тобі насиплю їсти. О, піддон тут є, все ми. А ну-ка, тат, включи спишку. Так. Це такий корм. Лена сказала висипати увесь, але... Бо тут і котики, і собачки можуть бути. Вибачте, вибачте за шум. На, на, на. Ходи сюди. Ходи сюди. На, на. А ну йди пробуй їсти, чи ти будеш. На. Не бойся, не бойся. Іди сюди. На, на, на. А ну-ка. А ну спробуй, пробуй. Пробуй, не бійся. На, маленький, на. Ой-ой-ой. Добре, що Лени нема зі мною. Маленьке, дивіться, до рук хоче, дивіться. Ай-яй-яй. От що робити? Представте. Хоче ласки. Давайте подивимося, хто це. Звісно, дівчинка, дивіться, які глисти, напевно, пузо яке. А оце? Не бійся, не бійся. Я тебе не обіжу, це боязлива. На, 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 на. На, кушай, кушай, будеш кушати? І вже є кліщі. От я вже нащупав. Ой, на, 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 не бойся. У вас лише двоє, чи у вас є більше? І це теж дівчинка. Ой.
Дивіться, які гарнюнькі. Як мальті... не мальтійська, забув, як ця порода вівчарок називається. Оця, що плямиста така. Ой, от вам і, от вам і поїздка на смітник. Це попало щось сміття якесь біля камери. І це треба двох дівчат стерилізувати через пару місяців, десь їх подержати. От така ситуація. От вам і приїхали. Хтось знову викинув.